Вітаємо вас на каналі жіночого журналу JIJOUR. Сьогодні ми хочемо поговорити з вами про успіх, а саме про те, як привернути до себе удачу. Але спершу просимо вас підписатися на наш канал та поставити лайк до цього відео. Ну що ж, почнемо? А що ж таке успіх, спитаєте ви? Успіх – це результат конкретних кроків і реальних зусиль. Хочете спіймати удачу за хвіст? Тоді ловіть 8 способів підвищення мотивації для залучення удачі та успіху у ваше життя. Перше. Ведіть щоденник вдячності та успіху. Друге. Орієнтуйтеся на успішних людей. Третє. Читайте афірмації. Четверте. Носіть талісмани. П'яте. Використовуйте правила феншуй. Шосте. Проводьте практику візуалізації. Сьоме. Прислухайтеся до голосу інтуїції. Восьме. Вчіться насолоджуватися життям. А тепер давайте більш детально розберемося з кожним цим пунктом і дізнаємось, як же мотивувати себе на успіх. Щоденник вдячності та успіху. Заведіть собі щоденник подяки та успіху. Ця практика перемикає увагу з того, чого вам не вистачає для успіху, на те, що у вас вже є для його досягнення. Ведіть записи, дотримуючись наступних правил. Вносьте до щоденника щодня не менше 5 записів. Фіксуйте не тільки грандіозні успіхи, а й прості кроки. Наприклад, ранній підйом на зарядку, відмова від солодкого або ж читання книжки. Дякуйте світу, людям і собі особисто за ситуації, в яких ви відчули позитивні емоції. Історія успіху для наслідування. Успішне оточення та життєві історії, що надихають, мають потужний вплив та вселяють надію. За умови наполегливості та витримки досяжно абсолютно все. Використовуйте позитивний і надихаючий контент щодня, наприклад, мотиваційні книги, надихаючі подкасти, позитивні приклади, черпайте сили в підтримці близьких. Обмежте вплив песимістичних людей, плакс та невдах, спілкуйтеся з успішними і позитивними людьми, щоб надихатися їхнім життєлюбством та оптимізмом. При цьому можна не тільки надихатись їхнім прикладом, а й самому стати опорою та мотиватором, демонструючи позитивне ставлення до життя та віру в успіх. Афірмації на успіх. Позитивні твердження змінюють спосіб мислення. Луїза Хей, авторка філософії зцілення життя за допомогою позитивних тверджень, розробила спеціальні фрази, які привертають удачу у ваше життя.
Використовуйте такі твердження. Закон тяжіння приносить у моє життя тільки все найкраще. Я маю особливі таланти та вміло використовую їх на благо собі та інших. Я заслуговую на найкраще та приймаю найкраще просто зараз. А також регулярно повторюйте такі фрази. Я заслуговую на удачу. Можливості приходять до мене без зусиль. Ви навіть можете придумати власні афірмації, які будуть краще відгукуватись вам, в які ви вкладете власний сенс, що має значення особисто для вас. Головне – це промовляти їх щодня. Талісмани на удачу. Щасливчики нерідко вірять у позитивні забобони, але в цьому немає нічого поганого. Часто вони використовують талісмани на удачу. Браслети, підкови над дверима і щасливі монетки в гаманці покращують розумові та фізичні можливості, надають впевненості в собі. Це активатори благополуччя, які запускають у мозку певний механізм націленості на результат. Завдяки талісманам люди легше розв'язують головоломки, запам'ятовують картинки, не бояться прийняти виклик. Їхня ірраціональна надмірна самовпевненість – це ключ до безстрашності та спосіб зниження стресу. Практика феншуй. Стародавнє китайське мистецтво, що несе баланс і удачу людям, які його практикують, знову набуло своєї популярності. Один із принципів феншуй полягає в тому, що безлад негативно впливає на рівень енергії. Хочете досягти бажаного? Тоді наведіть порядок і встановіть у себе вдома символи удачі за правилами феншуй. Розмістіть біля вхідних дверей статую охоронця – дракона, жабу, собаку чи кота. Підвищте рівень енергії благополуччя за допомогою вертикальних смуг в оздобленні вашого дому. Тримайте вдома атрибути багатства – золоті злитки, рибки кої, камені. Купіть рослину, яка приваблює удачу, та ретельно доглядайте за нею. Візуалізація бажаного успіху. Візуалізація – це потужний інструмент для залучення удачі. Уявляючи бажані результати, ви приводите підсвідомість у відповідність із цілями. Щоб візуалізувати свій успіх, необхідно зробити наступне. Сядьте або ляжте в тихому і зручному місці, де ніхто вас не потривожить. Заплющте очі та зробіть кілька глибоких вдихів, щоб розслабити розум та тіло. Уявіть, що ви досягаєте цілей, відчуваєте цей успіх. Пориньте в почуття, зробивши їх реальними. Приділіть увагу деталям. Чим чіткіше і конкретніше буде картинка в голові, тим сильнішим буде намір. А це означає, що ви швидше досягнете бажаного результату.
Голос інтуїції. Успішними стають упевнені в собі люди. Вони чують свій внутрішній голос, який не заглушений чужою думкою і нав'язаними шаблонами суспільства. Більшість психологів рекомендують прислухатися до інтуїції та стверджують, що близько 90% щасливчиків довіряють своїй інтуїції, коли справа стосується особистих стосунків. Майже 80% людей використовували її під час вибору своєї професії та напряму розвитку в кар'єрі. Внутрішній голос допоміг розбагатіти 20% людей. Хочете привернути удачу в своє життя? Тоді частіше користуйтесь інтуїцією. Уміння насолоджуватися життям. Люди, які щиро насолоджуються життям, більш успішні. Більшість психологів рекомендують веселитися. Ті, кому весело, мають більше мотивації для виконання роботи на відмінно. Статистика свідчить, що це стосується 90% людей. Весела та життєрадісна людина більш харизматична, життєрадісна та оптимістична. Вона вирізняється високою продуктивністю та насолоджується роботою, а не мучиться, виконуючи її. Це мотивуючий лідер, який створює в колективі енергійну і успішну атмосферу. Удача нерідко розглядається як якась таємнича сила, яка найнесподіванішим чином впливає на життя. Насправді, є реальні інструменти, які допомагають досягти її. Використовуйте їх на практиці, і тоді бажані цілі стануть близькими та досяжними. Однак не забувайте, що без чітких цілей, покрокового плану для їх досягнення та щоденних дій нічого не вийде. Але про це в наших наступних відео. А поки, якщо вам було цікаво та хочете, щоб ще з'являлись інші відео на нашому каналі, просимо вас підписатись, поставити вподобайку та поширювати відео у ваших соцмережах. До нових зустрічей на нашому каналі жіночого журналу «JIJOUR».